Доброго дня, вечора, хто коли дивиться на Ржаві Скарби. Сьогодні таке відео з інструменту для Т В шістнадцять, Т В чотири, Т В три і подібних станочків. Е, все БУ, але давайте почнемо з самого початку. Третій сорт сверла. Е, ну, переточи, щось переточити, щось нормальне, щось просто, ну, коротеньке таке, ви зрозуміли. Щось ось таке там, що воно пішло трішки іржою, але, в принципі, що працювати ще там, ну, на разові там якісь роботи, в принципі, щоб його вистачить. Ну, ось таке якесь там, можливо, просто отвори розгортати вместо зенковки. Дивіться, давайте я найменший розмір тут скажу. Ось така якась незрозуміла якесь сверло. Так, тут зрозуміло, тут розміри, звичайно, будуть такі собі. вісім найменше. вісім, найбільше щось. Ось це, напевно. двадцять, ну дев'ятнадцять, щось там таке приблизно. Ціна цього набору, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, так, чогось якось. Нічого, так, одинадцять. Е, дивіться, за одинадцять сверл, давайте триста гривень. В принципі, нормально. Так, цифри, букви, тут все підряд. Не знаю про комплектність, не знаю, що тут. Чогось не вистачає, чогось, можливо, по два. Я не перебирав, чесно. Е, двісті п'ятдесят гривень, тут їх штук під тридцять, під сорок приблизно. Навіть мені здається, що навіть більше, можливо, навіть п'ятдесят. Тут і циферки, і букви. От п'ять. Це, скоріш за все, цифри все буде один. Що це у нас? шість, шість, дев'ять, чотири. Ну, в принципі, а, ні, сім. Щось, в принципі, працездатне. двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень тут штук. Тут небагато, тут також в основному цифри. Тут більше всього цифр. Е, два набори, там хто захоче, забирайте. Дешевше буде. Дивіться, патрон тринадцятий. Ой, не тринадцятий, дев'ятий це. дев'ятий, другий конус, сто п'ятдесят гривень. Ось такий цікавий патрон. Типу резцотримач. Ну, але, але не зрозуміло навіщо. Е, ну, давайте п'ятдесят гривень. Ручечка ось така п'ятдесят гривень, кому цікавить. Два переходи, це третій конус на другий. Ну, один ось такий, трішки незрозумілий. Два штуки сто п'ятдесят гривень. Дивіться, різечики. Тут всі, в принципі, плюс-мінус нормальні. Ну, там, можливо, пару штук. Тут тридцять п'ять, ну, тридцять штук. Тут буде цілих, тут ось два якихось без напайок бачу. Але все потрібно перетачувати. Тут, можливо, десь ось цей це ар шість ем п'ять. Щось переточити, в принципі, щось буде. В К вісім. Напаєчка є.
Е, дивіться. Давайте триста гривень за тридцять п'ять, ну тридцять різців, по десять гривень різець. Єдине, що потрібно, ну ось цей почистити, там, заточити. І тут різне. Тут, в принципі, і, ви зрозуміли, і, і самокал, і звичайний В К вісім, і щось подібне. Ось такий ось різечок, він ціленький, але ось тут трішки сколотий, потрібно переточити. триста гривень. Дивіться, перший конус сверла. Тут їх має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. десять штук. Оце один зенкер. Ну, також похоже, що на ар шість сім п'ять щось не написано нічого по ро-, по розміру. А ні, написано вісім, вісім щось там. ар вісімнадцять, а десять. Розмір ар вісімнадцять, десятий розмір. Тут найменший, давайте я поміряю вам тут. Ось тут, звичайно, є ось таке. Щ-, типу шість. Найбільше, напевно, це ось це. Що тут? тринадцять, щось таке. Тут, тут штангель такий не дуже зрозумілий. Ну, приблизно я вам розмір сказав. Ось таке якесь сверло. Ось тут що тут пишуть. Е, воно показує тут мінус виходить. Ну, це десь вісім. Хоча на вісім навіть і не схоже, схоже більше на сім. Хоча зараз я вам скажу. Ну, ні, ну він мо-, менше. Ну, щось, щось тут. Типу, типу сім, шість і сім, можливо, щось таке по вигляду. Можливо, тут навіть на якійсь написано. Ну, ось тут пише. десять. десять, ви зрозуміли. Є ось такі штангелі. На запчастини, на якісь, можливо, поробки, хтось чого захоче, е, по стану. На світло давайте. Ну ось. Тут цифри, ну так, щоб чесно вам сказати, тут я їх не дуже сильно і бачу. Але, можливо, комусь на запчастини. Ось такі. Тут цифри вже краще видно, видно якісь риски, але тут, ну, чим далі, чим далі від звідси, тим краще видно. Ось тут навіть, навіть гарненько так ви-, щось видно. Е, і наступний ось такий. Тут вони всі з нюансами, але і ціна буде, так би мовити, п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень, ну і при умові, що всі забрати. Е, тут також, в принципі, все плюс-мінус видно.
сто п'ятдесят гривень за три. Так, далі. Ось така, кому потрібна державка під, ну, ельбор тут і подібне. сто гривень. Е, висота тут двадцять п'ятка. Здається. двадцять п'ятка, двадцять п'ятка. Схоже, щось двадцять вісім. Е, дивіться, залишилося кулачки на двісті п'ятдесят патрон. Е, як вони? Болти М двадцять на сімдесят, це тут. сімдесят плюс-мінус щось там. Таке, можливо, шістдесят. Сиро п'ятдесят два, двісті гривень. Е, кочки сто п'ятдесят, це двісті гривень. п'ять кілограм болтів. Я вибачаюсь за ці. Але зараз трішки буде базікання. Різці, чесно, я не хочу їх перебирати, тому і ціна така, так би мовити, по двадцять п'ять гривень. Якщо їх там буду перебирати, це буде якась незрозуміла операція. Т п'ятнадцять К шість. Тут написано по сплавам. Тут казали, людина дивилася, приїжджала. В К вісім. Ось таке тут упорний. Т п'ять К десять. Ось такий прохідний. Ну, єдине, що переточити тут потрібно все. Е, давайте чотириста гривень, чотириста п'ятдесят. Давайте. Е, за двадцять, щось тут двадцять з копійками штук. двадцять три, щось таке. Е, так, що далі? Е, як вони? Напільники. Ось. Чогось я почав забувати всі назви. Е, напільники тут і нове, і БУ, і все, що тільки можна. Більше всього нового. Плюс-мінус. Е, дивіться, ціна за всі. Е, якщо там заберете оптом чотириста гривень. Якщо двадцять, щось по двадцять штук великих і маленьких, тобто під сорок штук всього по двадцять гривень. Хто там хоче, щоб я вам повибирав там п'ять таких, п'ять таких, давайте по двадцять п'ять будуть. Конуси, хто хоче всі там, давайте я по сто п'ятдесят, і хто хоче там від двох, два там по двісті ще буде, а хто три бере, тому вже там по сто п'ятдесят, три конуси буде триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Е, шприци два штуки сто п'ятдесят гривень. Ключі ось такі, сто, давайте, сто, сто десять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Е, мітчики, там кому потрібно, є від щось там М двадцять до М сорок різні. Розгортки двісті п'ятдесят гривень, тут ось ця таця без таці. Так, що ще знайшов? Патрон ось такий є цікавий.
Патрон. І другий конус. Це схоже на якийсь Б шістнадцять, щось таке, скоріш за все. Давайте я поміряю, що тут. Що ж тут? Типу тринадцять. Це тринадцять, це, скоріш за все, тип перший, б дванадцятий конус. Е, ось такий патрон є цікавий. Незрозуміло, що з ним. Щось тут крутиться, але нічого не виходить. Е, Made in G D R. Хто розуміє, той розуміє. Єдине, що побіт молоточком, як ми любимо. Е, я не знаю, що з ним. Кому, можливо, там на запчастини, я не знаю, двісті гривень. Нормально за нього. Отакий він важчий за радянські рази в три приблизно. Кого цікавить, пишіть на Viber. В принципі, можливо телефонувати, але в нормальний час. До десятої години вечора. Е, в принципі, що, верстат. Давайте сьогодні там знижка. Ну, на сьогодні. Так як без інструменту, без нічого, ось в такому комплектації. З усім з тим, що я казав, шістнадцять тисяч і він ваш. Все дуже прям за нього гарна ціна, мега знижка, так би мовити. Якщо навіть перерахувати, за що, що тут по запчастинам, передня бабка чотири тисячі я продавав, передня бабка чотири, станина по тисячі, це вже в нас п'ять, плюс гітара, це ще, ну давайте при дві там приблизно вийде. сім, подачі плюс вали, це вже десять, плюс, зрозуміло, продольна, ще десь половиною, плюс е, поперечна, не поперечна, ну так, та поперечки, ще там тисячу якусь. Ну, ви зрозуміли, тут, якщо по запчастинам продати, це буде та ж сама, плюс задня бабка, ще там тисячі за три навіть в такому стані вона продасться без проблем. Так що якось так. Кого цікавить, пишіть. А, ну, можу ще продати. Точило, не точило, дивіться. Як його так взяти, щоб не впустити. Ну, алмазна чашка, по-перше. Хотілося, коли мені, колись мені, але вона в такому стані. Незрозумілому, на жаль. Ну, алмаз наче є, але так не... Ви бачите, якісь є сколи. Ну, давайте. Зараз я вам скажу, що тут написано. Щоб я сам побачив, що тут написано. ГОСТ сто двадцять п'ять, скоріш за все, якась. Ну, ви зрозуміли, зараз я поміряю штангелем, що тут по розмірам. Так, по розмірам, по розмірам.
Як його тепер задвинути? Ну, сто сорок, сто тридцять, сто сорок п'ять якась приблизно. І є ось такий двигун з кругом, віддам. Відстань, плівка. Е, так, я не знаю навіть, що за нього сказати. Тут сто вісімдесят ватт. В принципі, все крутиться. Ось ця приспособа вже скільки грошей коштує, тому що латунь. Приспособа плюс круг. Хоча круг є, ні, без круга давайте, тому що якщо з кругом, то воно сильно поб'ється. Я вам скажу краще розміри. Е, двигун від стиральної пральної машинки радянської. Щось сто вісімдесят ватт, ну щось таке там. Не дуже багато, але якщо не дуже сильно оточити, то в принципі вистачає. Е, так, ну давайте. тридцять другий. Під тридцять другий диск, диск шай-, шайби і вал. Ой, тут тринадцятий. Під тринадцятий вал, ви зрозуміли. Е, ціна давайте. Ну, двигун. Гривень триста, ось ця приспособа гривень, давайте двісті. п'ятсот гривень, хто там захоче, ось так. Забрати по окремості буде трішки дорожче. Так що так. Кого зацікавило, пишіть на Viber. На цьому номері є там Telegram. В принципі, на нього можна телефонувати, я сказав коли. Але єдине, що не факт, що я візьму трубку, а потім я можу не передзвонити, тому краще телефонувати, ну, зателефонувати один раз, а потім ще через пару годин, я, щоб я точно побачив. От що. Станок я сказав, метчики сказав, в принципі, все. Цей станок проданий. І за ті гроші, які я казав, до речі. Тому, кому там щось не підходить, вибачайте. Проданий. Тільки поїде він невідомо коли, тому що людина сказала, що йому не терміново. Так що якось так. Ну, в принципі, на сьогодні все. Ви виконали Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарних вихідних.